Це для карандашів. А це ось матка така. І я це саме, це ж благословення прочитав. Я кажу, господи, благослови це саме. Кажу, це ж чи техніку. А ось тут дивіться. Оце ось для чоловіків на ялинку, для жінок.
Я маю на увазі, що це повноцінна лялька-мотанка.
І ось.
Ні, я проти, що вона немає. Я її, дивіться, якщо вона повноцінна лялька, я її рахую як повноцінний експонат.
Сьогодні в нашому музеї відбувається подія, про яку наш колектив часом міг тільки мріяти. Але завдяки наполегливій праці наших науковців ця подія стала можливою. Хочу сказати, що сьогодні ми проводимо реєстрацію у Національному реєстрі рекордів України найбільшої колекції авторських ляльок-мотанок та лялькових композицій, прототипами яких стали військовослужбовці Сил безпеки та оборони. Ця найбільша колекція є результатом реалізованого нашого проекту. Цей проект є унікальний, він міжнародний і він має назву «Ті, хто нас захищає. Ляльки в камуфляжі». Тож вашій увазі представлені ті ляльки, які сьогодні ми з великим задоволенням будемо реєструвати і фіксувати саме наш рекорд.
Неймовірна ідея рекорду. А неймовірна тому, що е, поєдналися дві, здавалось би, абсолютно непоєднані речі. До цього моменту, до цього дня ми реєстрували ляльки-мотанки. І, до речі, в різних також номінаціях в нас є найбільша лялька-мотанка тринадцять метрів вісімдесят сантиметрів в Борщові, зробили таку величезну. У нас є в різних стилях ляльки-мотанки. Але ніхто не міг подумати, що можна цю ідею втілити ось так, як ми зараз бачимо. Ми навіть коли отримали заявку на рекорд, кілька разів номінацію перечитували. Тому що, знаєте, оце поєднання абсолютно мирної, ем, тако, мирного такого елементу народної творчості, як лялька-мотанка, е, з тематикою війни, це було щось неймовірне. Тобто це справді ідея, яка заслуговує не лише на рекорд України, ми впевнені, що такої виставки немає більше ніде в світі. Я дуже дякую вам Я дуже дякую всьому вашому колективу, пані Ірино, через те, що ми ще знаємо, яку, <laughs> який шлях ми пройшли до цього моменту, поки я можу зараз оголосити цю виставку досягненням всієї України, рекордом України. Отож, найбільше зібрання авторських ляльок-мотанок та лялькових композицій, які є прототипами українських військовослужбовців. тридцять вісім ляльок і композицій. І ми сьогодні оголошуємо цей рекорд не лише в, в цьому музеї, в цьому прекрасному місці. Цей рекорд оголошується унікальним досягненням всієї України. Я вам дуже дякую, пані Ірина. Виходьте сюди.
Дякую.
Це Черкаський обласний краєзнавчий музей. Вітаю вас, пані Ірина, вітаю.
Дякую, дякую.
Прекрасне досягнення.
І це досягнення всього колективу.
Кажу, що тут не бачите, чи техніки.